Всім привіт, з вами Gummer, і це перше, мабуть, останнє розпакування колекційного видання гри на моєму каналі, тому що в нашій країні знайти колекційку дуже важко, та й ціна не те, що кусається, вона може просто зжерти з нутрощами. Але так як до мене за випадковим дивним чином попала ця колекційка, я вважаю, що це мій обов'язок зняти її розпакування. Що ж, почнемо. Перше, що, звісно ж, кидається в очі, це невеличке віконечко із двома олов'яними фігурками, фігуркою рейнджера і фігуркою цієї крилатої тварюки. І вони ніяк не закріплені до цієї коробки, і це дуже великий недолік, тому що по дорозі ваші фігурки можуть просто розлетітися, вдарившись одна об одну. Хоч тут і є перегородка, вона дуже мізерна, вона може просто опуститися, і фігурки розіб'ються одна об одну. І це є перший недолік цієї колекційки, який я поки що побачив. Ну, матеріал доволі непоганий картон, непогана поліграфія. Мені подобається, красивий колір, так все блискуче. Ну, значки 18+, значок офіційного видавця в Росії та Україні Буки. ПК, DVD-ROM, це означає, що <laughs> колекційка для комп'ютера. Ви самі розумієте. Ось розглянемо її збоку, зверху. Так, з другого боку. І знизу там багато різного мілкого тексту, який ніхто не читає. І ззаді описаний вміст колекційки, вміст DLC, який нам дають разом з цією колекційкою, опис гри, ліцензійні погодження і значки різних компаній. Ну, знову ж таки, 18+, матюки і бійки. Що ж, і тепер перейдемо до самого цікавого, до відкривання самої коробки. Що ж, насамперед звернемо увагу на ці фігурки. Так. Ну і от про що я говорив. Фігурка крилатої тварюки позбавилася своєї підставки, тому що вона, мабуть, вдарилася об фігурку рейнджера. Ну, швидше за все, так і є. Хоч, в принципі, не так же й важко буде насадити її сюди, там, на суперклей, чи якось так. Але чому ми, взагалі, гравці, користувачі, споживачі, <laughs> маємо насаджувати їхні фігурки на суперклеї? По-моєму, це дуже великий недолік цієї колекційки. Хоча вона і без підставки навіть краще, по-моєму, стоїть. Так красивіше. Ну, підставочка нехай собі буде там. Фігурка рейнджера доволі непогано деталізована. Якщо дивитися на це, що вона відлита з олова. Так, знизу пише Metro, Last Light, так, автомат, все доволі красиво і якісно зроблено. Ну, якщо не дивитися на те, що ваша фігурка може позбутися крила, наприклад, хвоста або підставки, як в моєму випадку. Далі, що нас чекає в колекційці, це доволі непогано деталізована карта московського метро. Так, відкладемо коробочку для того, щоб переглянути цю карту. Ну, площина мені тут доступна не надто велика, тому показати вам повністю карту я, на жаль, не зможу. Але повірте мені на слово, зроблено все дуже і дуже красиво та якісно. Спокійно можете повісити собі цю карту на стіну і буде такий собі непоганий плакатик про метро. І якось так. Що ж, відкладемо карту. Так. І подивимось, що у нас далі є в коробці. А далі у нас в коробці невеличкий мануальчик, інструкція користувача. Ну, тут все доволі стандартно. Керування, невеличка інформація про гру, там, режими стрільби і так далі. Ну і можна залишити свої нотатки, якими, знову ж таки, ніхто не користується. Ну, що тут сказати? Також якісно все зроблено, якісно надруковано. І, на жаль, немає того, чого я хотів, мабуть, найбільше. Немає артбука. Ну, я не знаю, можливо, не я один, дуже були б раді артбуку, такому красивенькому. Ну, але, на жаль, розробники вирішили його не додавати, так само, як і українську мову в локалізацію. Угу. Ну і останнє, що нас чекає у колекційці, це, звісно ж, диск з грою. Ну, не стали робити надто красиву і велику коробку, тому що, як я вже казав, сама коробка колекційки має стандартний формат коробки з диском. І тому зробили такий от невеличкий, навіть не знаю, конвертик. Ну, такий арт, можна сказати. Все непогано зроблено. Офіційні постери з гри, сам диск, коди для активації гри в Steam, код і 2 DLC. Ну, щодо DLC, то тут додали стандартний набір DLC для передзамовленої гри, тобто додатковий набір набоїв, РПК та автомат Калашникова. На жаль, DLC, які вийдуть незабаром, такі як вогнемет і інші набори, не додали інші набори зброї, додали лише от такі от початкові стандартні DLC. По-моєму, як для початку, як лише для такого старту, розроблення ігор та розроблення колекційок досить непогано, але я б не назвав це повноцінним колекційним виданням. Це швидше такий, навіть не знаю, ну, неповноцінна це колекційка, на мій погляд, але як для початку зроблено все дуже красиво, дуже якісно і особисто я задоволений. Так що, спасибі всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Швидше за все, більше оглядів колекційок і розпакувань не буде, але хто зна, все буде видно. Так що, бувайте!